Іграшки мікс. В лотику знаходиться 11,7 кг. Ціна 4,5 євро за кілограм. Покажу, що знаходиться саме в цьому лоті. Дивіться, які гарні пазли. Ось такі, бачите, картинки, дуже класні. Так, на скільки одиниць? Не бачу. Тисячу одиниць. Ще бачимо ось така сумочка. Так, що в цій сумочці?
Так, ку-ку. Так, 10 чоловік, зараз ми ще зробимо декілька поширень і будемо продавати зараз на ефірчику ось такі платтячка.
А ось тут. Зараз покажу. Воно відкривається.
Якщо когось зацікавить, то вийде можливість зловити саме таке плаття.
Тут косметика для дівчинки.
Активніше всі, хто долучився зараз, тапаємо, тапаємо, не і будемо продавати товар.
Дивіться, ось така. Бачите, ось так воно виглядає. І ось така, ось так виглядає.
Давайте активніше трішки знімаємо актив.
Така класна штучка.
І з собою теж поширюємо ефір.
Так, наступне ось така книжечка.
Хто займається секонд-хендом, можете зразу поставити плюсик.
Теж пазли.
Я вам розкажу, що це таке, і будемо зараз продавати.
Так, наступне ось такі книжечки.
Можете зразу писати ваші побажання, що кого цікавить, хто хоче щось побачити, підказувати в прямому ефірі.
Тут показано, які є. Так, наступне ось такий гарнесенький, новенький ведмедик.
Будь-який товар, будь-який асортимент, ваша задача написати, що вас цікавить.
Можна дарувати на День закоханих, на 8 березня, просто можна на день народження.
Хтось хоче, може, привітати свою вайбер-групу, у когось проблемна з тим вайбером, спільнота.
Ось такий левчик, теж м'ягенька іграшка.
Зараз теж вайбер, можете вибрати, вибрати саме для себе товар.
Ще ми маємо ось такий возик для продуктів возити.
Так, давайте
Наступне ось такий мішка, знову ж таки, бачите, воно новесенький, з етикеточкою все.
топовий, самий-самий топ. Давайте активніше починаємо, лайки поки що поширюйте, активно поширюйте.
Наступний ось такий ведмедик.
Давайте, між своїми групами, між своїми знайомими, по вайбер групах, де хто скільки як може.
Ще бачимо ось такий меч для хлопчика, він, бачите, світиться.
Робимо подарки і продавати плаття.
Все працює. Ще в нас тут знаходиться ось такий машинка, ось така.
Якщо ви хочете замовити плаття, у вас є можливість зараз замовити на ефірі і до цього всього зловити 5% знижки зараз на ефірі.
Наступна, знову ж таки, ось такі пазли.
5% знижки. Дивіться, ось такі платтячка.
Ще бачимо ось таку класну машинку для дівчинки.
Такі платтячка. Вони будуть 85 євро за цілих 10 кілограм. Дивіться, що ви тут виберете.
Так вона виглядає.
Вони всі нові і всі в ідеальному стані.
М'ячик.
Дивіться сюди. Ось таке платтячко, воно повністю нове і воно може бути зараз ваше.
Ще ось такий ведмедик.
Хто хоче замовити, ви повинні написати свої прізвище і номерочок 85.
Наступне ось такий дерев'яний літачок.
Тобто 85 євро.
Дуже класні ігрушки.
Дивіться, повністю новеньке жіноче платтячко.
Так, наступне ось така сумочка з такими різними матеріалами, щоб робити ось такими малюночки.
Це сама топова ціна за таку якість товару. Тобто це все нові речі, все з етикеточкою, цікаве платтячко.
Така декорація.
І як вечірнє, так і повсякденне.
Так, далі, що ми бачимо?
Всі-всі-всі різні. Дивіться, ось таке тверденьке, гарне.
Ось такі іграшки запечатані, новенькі.
У нас і горох яблучко, так скажемо. Так, наступне розпаковуємо.
Наступне, знову ж таки, ось така резинова.
Воно повністю чорне. Так, дивимося.
Тинь-тинь-тинь.
Якщо 85, 85 євро за всі 10 кілограм.
Це, напевне, антистрес. Так, далі.
Дивіться сюди. І розмір подобити, кого цікавить.
Ось така штучка.
І в дуже стильно виглядає. Так, хто хоче мені, потім упакуємо.
Так, далі бачимо ось таку лялечку.
Знову чорненьке. Так, Що ж це буде у нас за платтячко?
Так, наступне. Ось такі кубики тут знаходяться.
Так. Так, треба знайти, що, як і де. Так, новеньке платтячко жіноче.
Ще бачимо
Це спідничка, це сама юбка.
ось таку штуку.
Дивіться.
Щось для малювання.
Ось така жіноча юбка, спідничка. Вона теж буде в цьому лоті.
Наступне.
Давайте достаємо ще щось цікаве.
Ось така резинова штучка.
Так, ще одна така сама, як була перша.
Воно приліпає.
Такі однакові будуть.
Так. Далі
Розпаковуємо наступну ось таку більш джинсову.
надувний такий спасательний круг, чи щось таке, бачите, таке двостороннє з малюночками.
Дивіться, що у нас тут вийде. Ось так, дивіться. Ось це дуже класно. Ось така джинсова штучка, етикетка є, все на місці.
Далі, ось така лялечка. Так, тірі-міні для малесеньких, найменших.
Це повністю зараз, що я показую, це йде жіночий одяг, він повністю новий.
Наступне, знову ж таки, спасательний круг, міньйончики.
Це все практично жіночі плаття та спідниці.
Так, ось такі, така новесенька теж іграшка.
Новий стоковий, 85 євро ви заплатите за цю всю коробочку, 10 кг, ось таких новесеньких речей.
Так, наступне, що бачимо тут ось такий.
Хто продає в Тіктоці чи, можливо, десь на інших ефірах нові стокові речі, жіночі, це все стокове, речей.
Так, що в нас попадається? Знову ж таки, бачите, такі щось попадалося.
Новенька жіноча, дивіться сюди.
Вона приліпучка, совочок.
Оп. Ось таке платтячко, бомбезне.
Так.
Так, дивимося далі, що у нас.
Знову ж таки, книжечка ось така.
Достаємо щось зеленого кольору, дивіться. Вони всі новенькі зелені.
Наступне ось таке.
Так, це просто такий пластик,
Ось така м'ягенька, певно, теж антистрес.
не знаю, як це правильно назвати.
Так, далі ось така коробочка.
Що це і як воно правильно називається.
Щось там в тій коробочці. Так.
Так, що ще в нас цікаво?
Наступне ось таке коло.
Бачите, воно все запаковане.
Знову ж таки, можливо, це до цього.
Ось, якщо ви візьмете цю коробочку, вони там всі новенькі, всі запаковані. Ця коробочка буде для вас 85 євро.
Таких різних. Так, мочалка новенька.
Якщо ви хочете замовити, пишете прізвище. Ух ти що, дивіться, яка це класна річ.
Так. Далі знову ось таке надувне малесенька штучка коло.
Подивіться на неї. 85 євро за ці всі 10 кг платічок.
Так, знову ж таки мочалочка біленька.
Наступне. Дивіться, воно запечатане, от я мушу його розірвати, щоб вам показати.
Така штучка їх є таких 4.
Хто хоче замовити,
Вже бачу.
дивіться, Палео, бачу, дякую вам за підказку.
Ось, це четверте. Так.
Ось наступне платічко буде так виглядати.
Наступне, п'ята.
Дивіться, це все жіночі платічка і всі практично новенькі в ідеальному стані.
Навіть такі резинові штуки. Так, книжечка ось така.
Новенькі, новесенькі. Так.
І маленька подріб'язка.
О, я ще щось знайшов цікаве. Давайте це розпакуємо.
Машинка, пістолетик.
Хто хоче замовити жіночі платічка новесенькі, ваше завдання написати прізвище і забираєте ось такий лот.
Так. Є тут щось збирати і дуже багато маленьких іграшок.
Дивіться, це спідничка. Ось така, дивіться, яка вона класна, дуже-дуже новесенька, розмір теж ходовий.
Зараз я по мінімуму покажу. Ось такі качечки. Ось такий Леонардо чи черепашки ніндзя, ангелик.
Так, ще одне щось джинсове. Розпаковуємо і показуємо вам. Дивіться сюди. Ось така жіноча штучка вже була, це вже така друга.
Ось така резинова.
Кому подобаються такі платічка, дивіться, як вони виглядають.
Ще бачимо
Просто ідеальний стан. Тут не знаю, що думати, як кажуть, двічі, тому що це все новенькі речі.
ось таку іграшку. Наступне ось такі маленькі.
85 євро за 10 кг жіночих речей стоку.
Так, це щось складати.
Якщо вам цікаво, пишете прізвище, 85 цифру і забираєте цей лот жіночого одягу.
Столик. Щось таке складати. Так.
Дуже він класний.
Наступне бачимо ще ось така.
Повністю набитий платічками, всякими різноманітними.
Воно, бачите, до магніта прикладається.
Маєте ручки, шарикові на продаж? Ні, на жаль, немає такої у нас категорії, такої позиції взагалі такого немає.
І ножнички.
Якщо вас цікавить категорія різні речі, там безліч, безліч всяких речей попадається.
Так, колодочка. Це є іграшки. Ціна 4-5 євро за кілограм. В лоті знаходиться 11,7 кг.
Давай, я зараз біжу за коробочкою.